Громадська спілка «Освіторія» запустила серію безоплатних вебінарів на онлайн-платформі iLearn для підготовки до національного мультипредметного тесту двадцять двадцять три. Вебінари ці будуть проводити досвідчені експерти-предметники. Щотижня відбуватимуться онлайн-заняття із чотирьох дисциплін – це українська мова, історія України, математика й англійська. Учні зможуть не лише повторити матеріал, але й поставити запитання викладачам, а також перевірити знання через тестування на цій же платформі. Вебінари будуть тривати упродовж чотирьох місяців безпосередньо до складання ен ем те, і за весь час цією платформою скористались понад двісті шістдесят тисяч українських школярів. І, між іншим, парламентарі все ж таки визначились із форматом національного мультитесту. Українська мова і математика у ньому будуть обов'язковими, а третій предмет серед них і історія на вибір. За таке рішення проголосували нардепи минулого тижня. Окрім того, пропонують іще новації для школярів, приміром, відеофіксацію занять. Зараз триває діалог щодо доцільності такої ідеї. Її ми також обговоримо із Олександром Кондратюком, засновником всеукраїнської освітньої компанії «СетСтат». Добрий вам вечір.
Вітаю.
Чуєте добре, тішимося. Але спершу хотілося б про мультитест поспілкуватися. Ми так розуміємо, що це вже остаточне рішення, два плюс один, два предмети обов'язкові, і історія, вилучення якої наробило галасу, це буде предмет за вибором. В Міністерстві освіти і науки впевнені, що багато абітурієнтів, не називають вони відсотку, але багато, на їхню думку, все ж таки обиратимуть історію серед ось цих предметів на вибір. Наскільки вагомі є підстави для такої впевненості? Як гадаєте ви, чи дійсно більшість майбутніх студентів складатимуть історію?
Це вже третє остаточне рішення і, напевно, десь двадцяте вагоме від офіційних джерел за всі п'ять-шість місяців цього навчального року. Тому я не готовий сказати, що це справді остаточне рішення, ба навіть більше, якщо ми говоримо не про а, такий вибір предметів, знаєте, взагалі грубі такі моменти, а більш тонкі, наприклад, хто що обере, на які спеціальності, які предмети будуть обов'язкові, який предмет більше буде впливовий, це точно ще не визначено і буде ще п'ятсот разів змінюватися аж до самого іспиту. Рішення, яке прийняли трьохпредметне, всі ставлять запитання, а чи правильно було забирати історію, чи можливо її правильно залишити?
І, безумовно, в кожного є аргументи. Хтось каже, історія обов'язкова, бо в країні йде війна, ми повинні знати історію своєї країни. Хтось каже, історія не повинна бути обов'язкова, а повинен бути предмет на вибір для того, щоб медики вступали з біологією, а, наприклад, перекладачі англійської з англійською мовою. Доволі логічно, але насправді вся ця дискусія хиба, яка взагалі не повинна існувати, тому що є єдиний правильний варіант – це чотири предмети, як це було весь час під час складання З Н О останніми роками, і як це вже було затверджено в листопаді, як це і збігалося з аналітикою Міністерства освіти, Українського центру оцінювання якості освіти, яку вони зробили в листопаді.
Угу.
І це рішення, яке взагалі зараз відбувається з трьома предметами, це, по суті, взяли минулорічний куций варіант, який приймали в березні, коли вся Україна відчувала оцей перший місяць війни, коли зовсім були інші обставини, коли було значно більш небезпечно і менш прогнозовано, як не крути. І тоді прийняли оцей трьохпредметний куций варіант. В цьому ж році, насправді, три предмети будь-які, чи українська з математикою, третій на вибір, чи без права вибору, є куцим, неповноцінним варіантом. Тому що, насправді, якби провели якісне опитування серед абітурієнтів, що найважливіше, це ж їхня, власне кажучи, думка і якість оцінювання. Так от, якби провели якісне опитування, а не оце знамените, як ми чули в телеграм-каналі, якомусь три чи чотири предмети ви берете. Ну, от що ви скажете, три чи чотири? Ну, звісно ж, три, да, звучить то простіше. Але насправді, якби сказали, що чотири, це не чотири, це ті самі три, але постфактум вами обрані з уже складених, коли ви знаєте, що у вас реально вийшло краще. Не прогнозуєте, а знаєте, бо вже склали.
Угу.
Чотири предмети – це не означає, що чотири подаються в вуз, це означає три подаєте у В Н З. Просто питання, які три, в якісь кращі з цих чотирьох. І якби саме так зручно пояснили батькам абітурієнтів і самим абітурієнтам, то, звісно, вони проголосували б за чотири дисципліни. Я регулярно опитую на вебінарі в себе батьків, і вісімдесят відсотків після ґрунтовних пояснень кажуть, та, ну тоді чотири, звісно ж, питань немає.
Ну, от такий варіант уже пропонують розглядати на рік наступний, аби це було чотири предмети, якщо я не помиляюся. Ну, принаймні в освітньому комітеті у Верховній Раді такі думки є.
Це буде правильне рішення, звісно, тому що це, це не щось нове, це те, що вже давно існувало. Давайте розберемо детальніше ті три предмети, які запропонували. Замість очікуваних сто років історії, як всі батьки очікували і дітей записували на різноманітні підготовки, на сто років вивчення історії. Зараз запропонували складати п'ятсот років, тобто практично весь курс історії, яку вивчають за всі роки навчання у школі. З е, усіх предметів будуть практично всі, як сказали на офіційному брифінгу, тестові форми З Н О.
І взагалі всі теми, які притаманні ЗНО. Що означає всі тестові форми? Це немає творів, немає аудіювання, але є і звичайні тести, відповідності, послідовнення, встановлення пропусків у тексті.
Угу.
Це і завдання відкритого типу, де вручну вписується відповідь, наприклад, там мінус сім, два а квадрат, три ікс, що завгодно. Тобто якась відповідь, яка пишеться вручну. Чотири таких завдання відкритого типу з математики, шість з фізики, шість з хімії. З усіх завдань англійської лише п'ять звичайних тестів. А двадцять сім – це або відповідності поскладнені, або заповнення пропусків в тексті, теж завдання складнішого типу. Але при тому на всі ці тести, оті всі тестові форми, які притаманні ЗНО, де шість хвилин на вирішення одного запитання, дали тільки дві хвилини. Тобто фактично в тому році повернули повністю практично все, що було в ЗНО в складності, але залишили оцей куций формат складання ен ем те, де лише дві хвилини на запитання.
Ну, такий формат пояснюють безпекою абітурієнтів.
Це сумарно вісімдесят з гаком запитань на сто вісімдесят хвилин. Тобто це буде просто плавка мізків, відверто кажучи. Тому, безумовно, цей тест, і це ще далеко не все, це лише формат тесту. Є ще інші аспекти, з, наприклад, подвійною межею дискваліфікації, коли абітурієнтів оцінюють і на предмет знання на сто балів склав, не склав, як в ЗНО, і на мінімальний прохідний бал, як був в минулому році. Позаминулий рік тридцять один відсоток з математики не змогли подолати, а минулорічну межу тридцять сім, новий антирекорд, не подолали з математики. А в цьому році перший раз і та, і інша межа повернули ЗНОшну і залишили ен ем те-шну. Ось такий от тест з трьох предметів. Чи легкий він?
Ну,
Та, звісно, ні.
зрештою, освітяни пояснюють е, саме такий формат безпекою, тому що неможливо збирати дітей на довший період впродовж більшої кількості днів.
Це дуже абсурдний аргумент, який вони використовують. Насправді, три чи чотири предмети. Питання тільки в тому, чи три предмети по шістдесят хвилин, чи чотири по сорок п'ять. А, і все те саме наповнення, тобто така сама кількість буде орієнтовно запитань, така сама кількість загальна часу. Просто питання: ви три по шістдесят чи чотири по сорок п'ять. І єдиний аргумент, який спромоглися використати, це, мовляв, якщо сорок п'ять хвилин, то буде менша здатність оцінити глибину знань. Мовляв, в минулому році ж було у нас двадцятикратне зростання двохсотбальників через оцей отакий е, малий час проходження і легкі запитання. Але там це насправді теж неправда, тому що двохсотбальників двадцятикратний ріст відбувся лише через те, що дуже помилково була складена таблиця переведення балів. Тобто у вас є, наприклад, там п'ятдесят балів, і їх треба перевести в якусь двохсотбальну шкалу ЗНО. І зазвичай роблять різний крок. Наприклад, ви набираєте сто балів, плюс одна правильна відповідь, вже сто десять, потім сто двадцять, сто тридцять. А на високих балах маленький крок – сто дев'яносто один, сто дев'яносто два, сто дев'яносто три.
Угу.
Тобто ви можете обрати будь-яку оцінку. Маленька помилка трошки менша, велика якась помилка на три бали менше. Але в цьому році не було бала ні сто дев'яносто три, ні чотири, ні п'ять, шість, сім, вісім, або сто дев'яносто два, або двісті. До прикладу, так було з математики. І, звісно, з легкими оцими тестами, коли були легші тести, ніж будуть цьогоріч, Багато хто набрав двохсотбальні оцінки. Тому насправді це перекручені факти і немає жодних, жодних тверезих аргументів проти, проти чотирьох предметів. Ні безпека, ні якість складання, ні валідність тестів, ні будь-які інші розумні слова, які теоретично сюди можна приплести, не кажуть, що чотири предмети погані. Ба навіть більше, є ще аргумент, що, мовляв, в січні, двадцятого січня озвучили ж, що буде три, то всі ж уже місяць готуються три. Це теж великий абсурд, тому що всі готуються не місяць, а вже як півроку. І готуються радше до чотирьох дисциплін, які були озвучені і затверджені в листопаді.
Угу.
Тому це щастя, що прийняли хоч щось, але велика хиба, за яку доведеться платити абітурієнтам своїми стражданнями, цінами контрактів, якими доведеться оплачувати навчання. А, ну, тобто нічого хорошого для пересічного абітурієнта цей трьохпредметний варіант насправді не несе в порівнянні з повноцінним чотирьохпредметним тестом з такою ж самою безпекою.
Ну, <laughs> сподіваюся, що ваші такі песимістичні доволі прогнози не будуть такими фатальними для для українських абітурієнтів.
А це суто факти. Це суто факти, ніяких песимістичних прогнозів.
І до дискусії щодо національного мультипредметного тесту ще вдасться повернутися до такої загальноукраїнської дискусії вже на рік наступний. Дійсно, тоді, можливо, будемо мати вже чотири предмети для складання за інакшими правилами. І історія, за яку так наболіло частині глядачів наших, зокрема, вона повернеться. І хотілося б також ще проговорити про інші новації, тому що впливає війна і на навчальну програму для школярів. Планують впровадити в неї і курси з тактичної медицини. І ще один такий нюанс. Триває діалог про те, аби запровадити систему відеофіксації занять, зокрема у школах. З переваг, які називають, це можливість в разі того, як виникне конфліктна ситуація, побачити, як же це все виглядало. Але серед недоліків це дороговизна обладнання, його потрібно обслуговувати, встановити. І, зрештою, дитина, нехай навіть першокласник, він теж потребує поваги до його особистого простору. Ось зваживши ось ці за і проти, як ви гадаєте, чому і чи потрібні камери у школах, як це вплине на навчальний процес?
Та, ви використали дуже цікаве формулювання. А, наприклад, якщо виникне конфлікт, і, власне кажучи, на цьому все базується. А чому взагалі виникають ці конфлікти? Це схоже на, знаєте, коли у вас прорвало якусь трубу, і у вас, знаєте, в у ванній кімнаті тепер не можна користуватися краном, але замість того, щоб замінити трубу і викликати сантехніка, ви підставляєте склянки, якісь посудини, замотуєте це якимись ганчірками і обираєте, якими ж ганчірками замотувати, зеленими чи червоними.
Усуваємо симптоми замість лікування проблеми.
Можливо, вони повинні бути з такої тканини чи іншої.
Абсолютно правильно, ви не йдете до сантехніка і не виправляєте проблеми. Справжня проблема в тому, що за всі роки коронавіруса і за рік навчання під час війни не сталося жодної, жодної взагалі навіть невагомої адекватної новації. Не відбулися ніякі зараз партнерства з пунктами незламності на час відключення електроенергії і створення таких нових освітніх хабів. Такий собі ренесанс освіти не відбувся, хоча це можна було зробити. Крім того, не було ніяких створено навчальних платформ реальних для, наприклад, гейміфікованих, інтерактивних, де використовуються такі ігрові якісь форми, де найкращі викладачі записують відео і діти дивляться це від найкращих. Це ж перевага дистанційки. Чи є, наприклад, дуже потужний фізик в якомусь пересічному селі Хмельницької області? Ймовірно, ні, на жаль. Але чи може він викладати дистанційно туди, якщо там є інтернет? Так, може.
Я з села Хмельницької області, в мене був чудовий фізик.
Так і відбувається, на жаль. А, тож, по суті, ми маємо багато переваг дистанційки. Ми маємо можливість, по-перше, зробити гейміфікацію, такі, знаєте, турнірні таблиці. Хто буде найкраще всього знати, той отримує якісь маленькі призи. Ми можемо посадити найкращих викладачів, які будуть дуже класно розповідати матеріал. Ми можемо а, робити якусь частину матеріалів в записі, а отей час в школі витрачати на дискусії, розказання того, що не зрозуміло. Тобто маса переваг дистанційки, яка просто ніяк не використовується.
Пане Олександре, повертаючись, власне, до питання, що така невелика заувага, ви згадували про вчителя фізики. На жаль, обірвав мою репліку зв'язок поганий. Я з села Хмельницької області, в мене був ну, доволі хороший фізик. А щодо питання про відеонагляд, ми трошки відхилились від теми, так виглядає. Тобто, якщо ми усуваємо симптоми замість того, аби лікувати, власне, хворобу, ось так фігурально говорячи, окей, від, від, відійдемо від конфліктних ситуацій. Наприклад, діти можуть десь щось загубити і якась річ залишиться, вони будуть її шукати.
Відеонагляд не для цього, насправді, це для того, щоб дивитися на якість навчання викладачів. У нас існують такі собі центри акредитації викладачів, які підвищують кваліфікацію. Певно, і ваші педагоги, пам'ятаєте, в школі кудись їздили на два тижні, підіймали кваліфікацію. Але насправді жодного підняття справжньої кваліфікації переважно там не відбувається. Це таке на папері, хто більше вислуга років, прослухали якийсь тренінг від таких самих викладачів, які давно не розвивалися, от і вся підвищення кваліфікації. Але якщо буде певний центр людей, які передивляються ці записи і дивляться, як насправді той чи інший викладач веде своє заняття, і будуть на основі цього робити акредитації якісь, робити якісь висновки і звільняти найгірших педагогів, які знищують дитячу психіку, і нагороджувати найкращих педагогів, які роблять класні речі, які роблять інтерактивні уроки.
Угу.
то тоді ті записи робляться не даремно. Тому це не є щось критичне.
Не все так погано в цій ініціативі.
Ці, ця ініціатива, якщо ми говоримо про записи Zoom, це одна із переваг онлайна. Просто берете в Zoom, ставите запис і все готово. Чи в будь-яких інших матеріалах. І це є плюс. Але чи будуть це аналізувати насправді, чи організовані такі центри, чи це робиться просто для, як ви кажете, конфліктних ситуацій? Мовляв, якщо буде щось дуже погано, то ми так глянемо раз в рік і щось зробимо. То, звісно, це, знаєте, таке здригання повітря, певна профанація. Тож, якщо ці дані застосовувати, оце великий-великий плюс. Але, скоріше всього, їх не застосують, як і більшість інших новацій в освіті, яких просто нормально не було зроблено за, окрім З Н О, за весь час незалежності в освіті не було.
Якщо ми говоримо не тільки про онлайн-навчання, в деяких же школах воно відбувається в форматі учні за партами, і тоді йдеться про встановлення стаціонарної відеокамери, яка буде записувати ось ці всі уроки.
Це не на часі.
Наскільки?
Це не на часі, це дорого і це може дати якісь невеликі оці, знаєте, такі технічні покращення. Дійсно, якщо відбудеться якась конфлікт, чи хтось щось в когось вкраде.
Угу.
Насправді є значно більші проблеми. Ну, тобто, уявіть, скільки років нуль розроблених платформ, ніяких центрів перенавчання викладачів. Я знаю, що багатьом педагогам дали методичку, як викладати в Zoom за півтора роки після того, як почався коронавірус. Тобто, ну, нічого не відбулося, про які ми говоримо відеокамери в школах. І в нас завжди так кажуть, а фінансування у нас мало, обмаль, то ми поставимо якісь дешеві погані відеокамери, і то лише десь, але насправді в десять разів менше буде коштувати розробка платформи для дистанційної якісної освіти, що дійсно вплине на знання. Да просто переробити якісь адекватні програми. Чому в школах не вивчають хоча б міні-курси з ораторського мистецтва чи з банальної фінансової грамотності? Не робиться, просто цього не робиться. І ви згадували про тактичну медицину. Це, надіюсь, зробиться, але таких от речей, яких потрібно вивчати в школі, на які переробку яких потрібно витрачати кошти і зусилля, їх там просто немає. Деякі класні твори, наприклад, українських письменників, які показують, наприклад, ті жахіття війни, там того ж Вадима Бойка, невідомого доволі, не вивчаються, зате вивчаються якісь ідеалізовані ідоли, якими їх зробили в школі, тобто якось навчають дітей бути нереальними. Мовляв, дивіться, Тарас Шевченко, він такий нереальний, ви ніколи в житті таким не станете. Хоча він звичайна людина, просто він багато досяг, і кожен може претендувати на щось високе, якби його показували як такого самого їхнього товариша, який може піти з ними ввечері десь погуляти, наприклад, якби показували, яким він був, що це звичайна людина, яка може ввечері піти і посидіти з друзями в парку, а після цього, наприклад, говорити про щось поетичне.
Угу. Пане Олександре, на жаль, на жаль, обмежені ми в часі.
Того всього теж немає, є більші проблеми.
Сподіваємося, викладачі, вчителі, які бачили нашу із вами розмову, при нагоді скористаються вашими порадами, наближаються шевченківські дні, зможуть вони в цікавій формі діткам розповісти, що це не просто дідуган у такій шапці, який тільки плакав і писав сумні вірші. Насправді він ще і чудово малював, і не був він таким бідаком, як його можуть описувати. Тому сподіваємося, для наших школярів ось Ця інформація від вас у вушка вчителів буде дуже помічною. Нагадаю, що спілкувалися ми із Олександром Кондратюком, засновником всеукраїнської освітньої компанії ЗНО «СетСтат».